Як масову свідомість українців готують до погодження із втратою окупованих територій? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати певні механізми, маніпулятивні механізми, як з допомогою соціології, з допомогою інформаційного простору масову свідомість українців маніпулятивно готують до того, щоб погодитись із втратою окупованих територій. Але розпочну я з іншого. Розпочну я з нападу Ізраїлю на Іран, як Ізраїль завдав удару по Ірану. Чому? Тому що Україна, за словами президента Зеленського, вже в кількох інтерв'ю він про це сказав, що ми очікували поставки якихось там спеціальних ракет, які би ми могли використовувати для того, щоб, ну, захищати Україну від повітряних московських атак, від комбінованих атак і ракетами, і шахедами. І, власне, ті двадцять тисяч, якщо я не помиляюся, тих ракет, які Сполучені Штати Америки вже повинні були передати Україні, було передано Ізраїлю. Причому передано це було ще задовго до того моменту, як Ізраїль атакував Іран. Чому я акцентую увагу на цьому? Тому що в політиці, що в міжнародній, що в внутрішньоукраїнській, все має свій причинно-наслідковий зв'язок. Ракети для захисту Ізраїля передавалися до моменту, як Ізраїль, власне, завдав удару по Ірану. Чому? Всі знали, що буде ця війна, і Ізраїль, власне, Сполучені Штати Америки вирішили захищати Ізраїль, і це було абсолютно очікувано від відповіді Ірану. До чого я веду? До того, що одна справа дипломатія, одна справа якісь там публічні переписки і так далі. Якщо уважно відслідковувати риторику офіційних осіб і Ізраїлю, і Ірану, і Сполучених Штатів Америки. Інша справа рішення, які вже були прийняті. Було прийнято рішення, що цей удар буде здійснено. І його, власне, було зроблено. Так от, коли ми повернемось до внутрішньоукраїнської політики, якраз я хочу і проговорити про рішення, які вже прийняті. Прийнято рішення якесь, що повинен відбутися якийсь мирний договорняк. Через те повним ходом всі політичні партії, принаймні ті, які е, фінансують, ну, в першу чергу партія влади, ну і решта, які фінансуються олігархами, е, вони готуються до виборів. Більш явно, менш явно, із розгортанням якихось центрів, без розгортання, але ця підготовка вже йде, якби це зрозуміло. Ну а вибори можуть відбутися тільки після мирного договорняка. А який може бути, яка може бути мирна угода в Стамбулі, там, при посередництві Сполучених Штатів Америки, які, скоріш за все, нікуди не підуть із якості посередника? До речі, мені здається, два чи три дні тому президент Фінляндії заявив, що Трамп залишиться в переговорному процесі між Україною та Московією. А вчора, власне, Путін сказав, що після двадцять другого червня вони готові якби продовжити спілкування. Але мова зараз не про те.
А, якісь умови будуть нав'язуватися. Є конкретна ситуація там на фронті, є стратегічна ініціатива в руках Путіна, є ресурсна перевага в руках Путіна. Подолати ці речі можна тільки при активній, причому не просто активній, а такій агресивній політиці Сполучених Штатів Америки та Європи. Ні Європа, ні США цю політику не проявляють в такому вигляді. І та ж сама навіть коаліція рішучих, ну, м'яко кажучи, гіпотетично навіть не може набрати там десять тисяч поки що, десять тисяч можливих миротворців. І зараз ця тема взагалі знята із порядку обговорень. Але мова не про те. Мова про те, що ну, от є такі конкретні обставини, в рамках тих конкретних обставин якесь рішення прийнято. Але є український народ, який може бути проти. Є військові, які можуть бути проти. Є ті, хто втратили близьких, які можуть бути проти, бо в них виникне тоді запитання, а заради чого було це все? І ще багато запитань. І от з метою маніпулювання свідомістю мільйонів і навіть десятків мільйонів українців формуються певні інформаційні тренди. Згадайте риторику Володимира Зеленського, починаючи із дві тисячі двадцять другого року. Як оце все чергування відбувалося? Перемога кордони дев'яносто першого року, перемога кордони дев'яносто першого року, справедливий мир на певному етапі. Ніякого відступу, ніякого визнання і так далі. А визнавати ж треба. Чому я на цьому акцентую увагу? Це ж ці зміни відбувалися впродовж місяців і впродовж років. А тому, що ці зміни в риториці Володимира Зеленського – це показник його брехні. Чому? Тому що коли відбувається війна із Московією, коли повномасштабна війна почалася, повинен був бути проведений абсолютно чіткий аналіз. З врахуванням наших переваг, оскільки ми там вдома захищаємося, нам допомагають західні союзники, з врахуванням наших мінусів і так далі. І виходячи із цих двох речей, повинен був скластися певний план. Це за умови, якби захищалися саме інтереси українського народу, якби захищалася Україна, а не своя власна шкура і можливість збагачуватися. Але якби пішли таким шляхом, то чи був би можливий розпродаж України під час повномасштабної війни? А в нас відбувається повний розпродаж всупереч Конституції, всупереч тринадцятій чотирнадцятій статті. Чи можливо було б таке мародерство на крові? Ні. І тому з допомогою певних інформаційних технологій в інформаційному просторі через прикоритних журналістів, прикоритних блогерів і так далі, формується, ну і само собою через зелений телемарафон, формувався певний образ. Там Зеленський переможець, він же ж бо не втік, і наплювати те, що він провалив підготовку. Звичайно, наплювати те, що десятки тисяч загиблих по його вині, Буча, Ірпінь, Гостомель і так далі.
заняття Херсона і ще багато-багато нюансів. Так само про контрнаступ і ще чимало є речей. Але от зараз прийшли, куди прийшли. Риторика про перемогу, про кордони дев'яносто першого року вже не працює. Західні партнери її не сприймали вже давно. І пора вже говорити більш правдоподібно. Але як? Якщо ще там вчора, грубо кажучи, ну не вчора, а кілька місяців, була інша риторика, то що ж робити? А треба поступово, м'якенько так, з допомогою різних вікон Овертона посувати сприйняття людей. І отут ми якраз підходимо до соціології. Знаєте, от коли проводять соціологічні опитування, наприклад, яку партію ви підтримуєте? Що соціологи, їм ці опитування хтось проплачує, і дуже часто вони спеціально деякі партії, які спокійно при певних обставинах могли б набрати п'ять відсотків, вони їх просто навіть не включають в список. І ті, кого опитують, дивляться в списку тих партій немає, і вже підсвідомо закрадається думка, та я ж за них не буду голосувати, та вони ж не прохідні, там, грубо кажучи, гарний такий тонкий момент. А е, другий момент, ті, хто потім будуть читати прес-релізи і так далі, так там його взагалі немає. Та про що, то, ну, це несерйозно говорити. Ну і потім в результаті, в кращому випадку, українські політичні лідери змушені шукати для себе місце в теплих олігархічних чи соросячих якихось політичних проектах. Це дуже такий глибокий рівень маніпуляції. В цьому контексті мені хочеться згадати, як я нещодавно на «Українській правді», мені навіть здається, посилалися на результати якогось опитування. Я переходжу за посиланням, от не можу згадати, чи ну не КМІС, мені здається, мені здається, що все-таки хтось інший. І а, там в опитуванні, за кого б ви проголосували на виборах президента, був присутній е, Олексій Гончаренко, той, що з Одеси, той, що його батько був мером Одеси і там накрався на аеропорту, і не тільки, той, що казав, ми уважать себя заставим, коли йшов на вибори від партії регіонів про русский язик, а зараз став дуже великим патріотом України. Так от, в списку кандидатів в президенти був Гончаренко і не було Залужного. <laughs> Так випадково склалося. Ну, абсолютно випадково, звичайно. Це є до того, як можна маніпулювати з допомогою таких тонких-тонких речей. І ті, хто проти нас працюють, вороги українського народу, вони в себе на службі мають архітекторів, які такими тонкими інструментами дуже гарно вміють керувати. І от зараз ми якраз підходимо до соціології, що мене, власне, наштовхнуло зробити саме сьогоднішнє відео. З допомогою певних формулювань, того, як формулювання побудовані, можна підвести українців до того чи іншого вибору, чи до того, що, ну, якби, ну, хлопці, ну, треба погодитись, бо якби варіантів немає.
І в такий спосіб тоненько-тоненько відвертати увагу від того, що ще так ніби недавно нам казали, там, що каву в Криму будемо пити, дві-три неділі максимум, скоро ракети закінчаться, перемога, кордони дев'яносто першого і так далі. Тренди змінилися, треба їх посувати, значить команда дала, темники дали, блогери поширюють там і так далі. І отут я підходжу якраз до соціології, до КМІСу. А КМІС, на мою думку, це один із найгірших соціологічних центрів. Не в плані результатів. Якщо вони проводять опитування, скажімо так, політично нейтральне, то вони проводять його достатньо якісно. Але якщо вони проводять політичне опитування, то вони завжди прислуговують владі. І там навіть колись директор КМІСу сказав: я не уявляю, що буде з Україною, якщо Зеленський не піде на другий термін. Там така геніальна фраза, ну, абсолютно така, ну, цензурних слів не підібрав. Лизоблюдська, назвемо так, щоб не назвати, ну, інше місце, яке, напевно, там вилизують. Так от, КМІС провів опитування стосовно ставлення українців до визнання окремих територій частиною Росії. І це опитування достатньо цікаве. І я не можу сказати, що воно неправдиве. Але я можу сказати, що формулювання тут підбиралися із певною метою. Для того, щоб підвести до певних висновків. От насправді в журналістиці, і соціологія в даному випадку виступає як частина журналістики, найважливішим є післясмак. От в нас були дуже популярні шоу, куди приходили всі топові політики, а ведучий, високостатусний ведучий, якого там потім закривали, відновлювали, там ще щось, він створював конкретний післясмак залежно від того, хто йому проплатив той чи інший ефір. Давав висловитися всім, але висновками туди-сюди підводив до потрібного. Ну, це, це мистецтво насправді, це таке високі маніпуляції. І отут, як нас підводять з допомогою таких опитувань, ну, до прикладу, якщо мова йде про офіційне визнання окремих територій, то переважна більшість, шістдесят вісім відсотків, будуть проти. Готові прийняти двадцять чотири відсотки. Абсолютна більшість, сімдесят вісім відсотків, відкидають передачу під контроль Росії територій, які контролюються Україною. Також дуже важливий акцент. Типу, оце неприйнятно. Це наша червона лінія. Показати червона лінія. Так це якби очевидно, що червона лінія, бо вони її ще не захопили. Ну, і так, але оцей момент, наявність такої червоної лінії, він допомагає просовувати подальшу маніпуляцію. Єдиний варіант, де принаймні є простір для дискусій, де-факто визнання контролю Росії без визнання де-юре.
У цьому випадку, навіть у цьому випадку, як вони пишуть, сорок три відсотки готові прийняти, категорично проти сорок вісім відсотків. Проте, оце я дослівно читаю, проте, як показували інші опитування КМІС, якщо мирний план буде включати гарантії безпеки та інші важливі для майбутнього України складові, то без ентузіазму, але більше половини можуть прийняти такий сценарій завершення війни. І висновок. Таким чином, з точки зору громадської думки, будь-який варіант, який буде включати офіційне визнання українських територій частиною Росії або тим більше передачу під контроль Росії неокупованих територій, буде відкинутий. Проте українці зберігають здорову гнучкість і навіть в контексті контролю території готові до обговорення компромісного варіанту визнання де-факто контролю Росії без його визнання де-юре. Оце і є квінтесенція. Оце останнє речення, це, по суті, те, заради чого це опитування робилося і заради чого публікувався цей постреліз за його результатами. Це і є квінтесенція. Причому тут подається, що там здорова гнучкість і так далі. Це не означає, що я зараз кажу, що конкретно зараз є інші варіанти. Що би треба було робити і що треба було би робити в першу чергу інакше, і на міжнародній політиці, і всередині, я чимало розповідаю в своїх відео. Зараз я акцентую увагу на конкретній соціології. А насправді такий результат, що визнання де-факто без визнання де-юре, він влаштовує всіх і він влаштовує Захід. Чому? А Захід не може визнати окуповані території московськими територіями. Бо є статут ООН, бо є міжнародно визнані кордони. Бо Сполучені Штати Америки підписали угоду про договір про гарантії безпеки наші. І Будапештський меморандум – це саме договір, який витікає із Лісабонського протоколу, і ще там є чимало речей. І де юре вони визнати цього не можуть. І Велика Британія не може, і Європейський Союз не може. І проявити політичну волю допомогти нам, озброїти нас, дати нам технологічну перевагу над Московією, при тому, що США і Велика Британія є гарантами нашої безпеки. Франція і Китай, до речі, також. Ну, вони, правда, підписали потім із уточненням. Але до них також можна було би звертатися. Ну, а Франція, а США і Велика Британія взагалі без варіантів. Але де юре вони не визнають. А де-факто змінити щось, змінити свою внутрішню ситуацію настільки, щоб змінити хід війни, вони також не можуть. І тому цей варіант їх влаштовує. А цей варіант нам зараз подають як, типу, дуже хороший варіант. Так тут же ж питання не в тому, Я повертаюсь до того, з чого я починав відео. Що з самого початку мав бути зроблений дуже-дуже чіткий аналіз, і все розкладено. І ведення війни – це абсолютно чітка, послідовна, скажімо так, діяльність. Ти не можеш туди-сюди виляти, постійно брехати і маніпулювати. В теперішній виродженій фарисейській паразитичній політиці можеш, коли багато людей не розуміють того, що відбувалося. Але ж вже ріки крові пролиті. І ті, хто думають, що вони там чорта за бороду зараз тримають, і що вони нахапалися мільярдів, розпродають Україну, збираються там свої відсотки, свої гешефти отримати ще мільярдні в доларах, що їм це все минеться, я думаю, не минеться, тому що є закони набагато вищі стосовно відповідальності. І оце виляння, ну, це дуже підло і це дуже цинічно, тому що воно відбувається на крові. З самого початку потрібно було проявляти максимальний прагматизм. Багато чого не потрібно було робити. До прикладу, того ж самого контрнаступу. Скільки людей загинуло, скільки було поранено, а які результати? Чи було це виправдано? А операції розпіарені, які там надзвичайно сильно малювали. Треба ж планувати наперед, а що буде далі? Зможеш втримати територію, не зможеш втримати. І ще багато-багато нюансів. Але це все було б можливим за умови, якби влада як інструмент знаходилася в руках тих, хто стоїть на інтересах, на позиції інтересів українського народу. Інструмент. От ніж – це також інструмент. В руках кухаря цей інструмент готує їжу. В руках хірурга скальпель, як різновид ножа, рятує людське життя. А в руках маньяка ніж вбиває людей. Інструмент один і той самий. І коли ми кажемо «ми щось там зробили, ми втратили, ми там роздерибанили», то це не ми. Це ті, в чиїх руках знаходилась влада. І хто використовував владу як інструмент в такий спосіб. І хто зараз використовує владу як інструмент саме в такий спосіб. Ну, але наводити лад в Україні ніхто, крім самих українців, власне, не зацікавлений. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.